Усім доброго дня, з вами знову Олександр, і сьогодні у нас буде на огляді бензиновий двигун фірми Tata сто п'ятдесят шість на три з половиною кінських сили, чотирьохтактний, з виходом вала на п'ятнадцять під шпонку. В комплекті він вже також йде зі шківом. Отже, бак іде півтора літра, об'єм масла в картері чотириста п'ятдесят, паливний краник стоїть ось під баком, маленький. Також є ручка в комплекті, фільтр йде поролоновий, стоїть. Діаметр поршня п'ятдесят шість міліметрів, чотирьохтакт. Отже, куди використовуєте? Е, стоять такі двигуни на мотокультиваторах маленьких, на мотопомпах маленьких, на віброногах або на віброплитах. Стоять такі двигуни. Їх деякий час не було, і зараз вони знову з'явилися в наявності. Хто замовляв, ми зараз будемо відправляти, а кого цікавить, можете перейти за посиланням під цим відео на сайт і подивитися і ціну, і технічні характеристики. Якщо сподобалось відео, ставте лайк та не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити цікаве відео.